Книга письменниці Лідії Черпакової «Посланці Господа на цій землі» створювалася протягом півтора року у рамках реалізації спецпроекту обласної газети «Село Полтавське» під назвою «Медицина зблизька». Авторка говорить, що читачі газети не раз висловлювали пропозиції узагальнити публікації в окреме видання.
Ідея цього проєкту полягала в тому, щоб показати медиків не стільки як професіоналів, для цього є відповідні органи державні, а як цікавих людей.
Оповідки про дев'яносто двох таких працівників із чотирнадцяти різних медичних закладів області увійшли до книги. Сама книга вийшла у світ сотнею примірників, більшість з яких розійшлася тими районами, де журналістка знаходила героїв для своїх публікацій. Деякі герої були на презентації книги, паралельно з якою проходила виставка їх робіт. Тут були вишивані рушники, в'язані дитячі костюми, картини та інші поробки.
Витвори дійсно тих людей, які працюють у відділенні, які кожен день допомагають людям. І для того, щоб щось витворити, те, що вони там зробили, звичайно, треба дуже мати багато любові, добра.
Присутні на презентації вже мали змогу прочитати книгу та скласти власне враження про неї.
Матеріал дуже різносторонній і дуже цікавий. І цікавий не лише для читачів, які працюють в медицині, а й для широкого загалу.
Авторка книги сподівається на видання другого тому книги, адже, за її словами, матеріалів більше, ніж достатньо. Все залежатиме від фінансування.